Хей! З вами Kate from U S A, та я приїхала в США за програмою Uniting for Ukraine. За період в два місяці я встигла пожити у штаті Меріленд, оформити там всі бенефіти, а потім переїхати в штат Нью-Йорк і знову почати оформлювати бенефіти спочатку. Я розповідаю про те, як проходити всі бюрократичні процеси, вивчати англійську мову безкоштовно, а також як економити в США. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про адаптацію та життя в США. Сьогодні поговоримо про те, яку допомогу можна отримати в США за програмою Uniting for Ukraine та які бенефіти я категорично не раджу оформлювати, а якими сміливо користуватися. Цікаво? Поїхали! Корейські китайські. Так, далі. Перед тим, як їхати в США, я, звісно, читала, як і ви, всю цю інформацію, що в США нічим не будуть допомагати, ти приїжджаєш і все. Вся відповідальність лягає на твого спонсора, і він має допомагати тобі в усьому. Але чи так це насправді? Яку допомогу я зможу отримати, якщо я приїхав в США за програмою Uniting for Ukraine? Давайте перерахуємо. Перше – це грошові виплати, друге – це виплати на продукти і третє – це медичне страхування. Так, так, саме медичне страхування, яким всім так залякувало, і те, що воно дуже дорого коштує в США, його також можна оформити, приїхавши в США за програмою Uniting for Ukraine. Але зараз буде важливе уточнення. У кожному штаті все це дуже індивідуально і залежить від вашого сімейного становища, від наявності дітей і взагалі від індивідуальних правил конкретного штату. Тому ви дійсно можете податися на всі ці бенефіти, але не факт, що ви їх отримаєте. Якось не дуже обнадійливо, так? Але це є певний базовий набір, на який ви можете подати документи та очікувати відповідь. Скажу по особистому досвіду, що в штаті Меріленд я оформила всі типи бенефітів, а в штаті Нью-Йорк я не оформила нічого. Але справа в тому, що я тільки подалась і очікую відповідь, а вона може бути як позитивна, так і негативна. Тому діліться в коментарях, в якому штаті ви зараз проживаєте та які бенефіти ви не змогли для себе оформити. Як довго очікувати на оформлення бенефітів? Знову ж таки, з особистого досвіду скажу, що розраховувати на такі терміни, як від трьох тижнів до місяця. Потребується час для таких трьох важливих кроків. Перше – це завітати в Department of Human Services і заповнити анкету. Друге – це очікувати дзвінок інтерв'ю. Про це я більш детальніше розповідала в у цьому відео. І третє – це ваша фінальна відповідь. Враховуйте також, що вся інформація, вона буде йти вам звичайним паперовим листом, і одразу вказуйте актуальну адресу, де ви будете проживати. Не адресу спонсора, не адресу знайомих, тому що ви можете просто пропустити важливу інформацію для себе.
Давайте так обговоримо таке важливе питання, чи можуть мені відмовити при оформленні бенефітів. Так, на жаль, вам можуть відмовити при оформленні бенефітів, і це може бути через те, що ви якось некоректно заповнили інформацію або через конкретні правила цього штату. На всі бенефіти, які ви можете претендувати, ви можете одразу уточнювати в Department of Human Services, коли ви будете заповнювати цю анкету. А також, якщо вам прийшла відмова, то я би порадила би, і я би сама так зробила, <laughs> якщо б в мене була відмова, я би завітала до них би і спросила, чому саме мені відмовили, роздрукувала би всю необхідну інформацію, чому я саме маю право отримати ці бенефіти, і знову ж таки спробувала довести цю справу до кінця. Я би так зробила? Кеш, знаєте, я би всі там всі зробила, я би всім розказала. Я би там всім розказала, що мені треба оформити. Наступні бенефіти, про які я знаю, але я не оформлювала їх для себе, це ес ес ай. Ці бенефіти оформлюються для вас після того, як ви отримуєте ес ес ен. Про те, як отримати, я розповідала в цьому відео. ес ес ен – це як ваш ідентифікаційний номер, і саме ці бенефіти, вони прив'язуються до нього. І якщо попередні бенефіти, про які я розповідала, вони не можуть переїжджати з вами зі штату в штат, то якраз от допомога ес ес ай, вона прив'язується до ес ес ен і може з вами подорожувати. Тому я так розумію, що це допомога не від штату, а державна допомога. Саме її я не оформлювала для себе, тому що я вважаю, що це може бути перепоною при подальшій легалізації, але знову ж таки вирішуйте все для себе самостійно. І діліться в коментарях, чи оформлювали ви ес ес ай, якщо так, то яка там грошова допомога. Інша, більш така неочевидна допомога – це фудбенки і також допомога від церкви. В цих місцях ви можете отримати безкоштовно продукти, а також одяг і взуття. Якщо у вас дійсно є для цього потреба, не соромтесь, шукайте біля себе, також можете шукати по зіп-коду, де ви проживаєте, і звертайтеся за цією допомогою. А тепер давайте поговоримо про найцікавіше, про гроші. <laughs> Я збирала інформацію у групах та питала українців, в яких штатах вони проживають та яку саме допомогу вони отримують, щоб зробити це відео більш інформативним і надати вам реальні цифри. Я зібрала, на жаль, не таку обширну географію США, тому ви можете доповнити мене. Пишіть, будь ласка, в коментарях, в якому штаті ви зараз проживаєте та які бенефіти ви отримаєте, щоб це відео було більш інформативним для тих українців, які планують переїзд за програмою Uniting for Ukraine. Я зараз буду говорити про бенефіти в розрахунку на одну людину без дітей, тому що якщо у вас є родина, є діти, один, дві, один, два, <laughs> три, То ці бенефіти, вони змінюються і збільшуються. Тому будемо розповідати про такий початок. І ми будемо говорити про такі типи бенефітів, як грошові виплати і також food stamp и. В штаті Меріленд у мене було так: грошові виплати було триста двадцять вісім, а food виплати двісті дев'яносто дев'ять. Штат Іллінойс, грошові виплати це триста двадцять два і food stamp и це двісті чотири. Південна Кароліна. Кешу, як мені написали, там не видають, а food stamp и це двісті п'ятдесят. Каліфорнія кеш п'ятсот сімдесят дев'ять, а food stamp и двісті доларів. А Теннессі це штат?
Так.
В Теннессі кеш п'ятсот тридцять сім і food stamp и двісті п'ятдесят. Вашингтон чотириста сімнадцять це кеш і двісті п'ятдесят це food stamp и. Ось така статистика. Ось така статистика по різним штатам та містам. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А якщо ви тільки готуєтеся до переїзду в США за програмою Uniting for Ukraine або вже приїхали, то підписуйтесь на мене в Інстаграмі. Я підписана як Якатейка. Надсилайте мені в особисті український прапор, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист з корисними посиланнями та десять необхідних кроків, що вам необхідно зробити в США, коли ви перетинаєте кордон. Також цей чек-лист допоможе вам підготуватися до цієї поїздки і почувати себе більш впевненими. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.